Доброго вечора, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport. І сьогодні майже дві години, які я сьогодні витратив на перегляд того, що видав з себе російський диктатор Путін, були витрачені марно. Майже нічого нового він не сказав, але один момент був дуже важливий, на нього і слід звернути увагу. Тому залишайтеся з нами, ми про все розповімо з Мурчиком за кілька хвилин. Підписуйтесь. двадцять першого лютого диктатор Росії Путін виступив з вже традиційним зверненням до федерального зібрання. Це у них так називається Верхня палата так званого російського парламенту. Напередодні всі російські політологи, це від слова олух, аналітики, це від слова, яке означає, ви все самі зрозуміли, і різноманітні телевізійні варнякала та інші пропагандони і просто дондони на випередки вищали, що ця майбутня промова Путіна стане доленосною, що її будуть вивчати у підручниках історії, що слова Путіна змінять взагалі все, і такий інший словесний понос. Що ж було насправді? Більша частина промови, яку бункерний карлик зачитав з вже використаного папірця, майже не відриваючи очей, всього уміщається в кілька фраз, якими оперує традиційна російська пропаганда. І ось що це за фрази. Англосакси щось планували, англосакси почали все перші, дамбілі бамбас, ел ге бе те та інша маячня. Звісно, Путяра заперечив і сам факт існування України, заявивши, що це начебто штучний політичний проєкт, створений тими самими англосаксами ще у дев'ятнадцятому столітті, спеціально щоб розвалити Росію. І ще Пуйло сказало, що вважає винними у війні, яку фактично почала саме Росія, не Росію, а тих самих англосаксів. Тут є один казус, адже на Росії заборонено вживати слово «війна», заборонено називати війну війною. І російські силовики хапають і затримують будь-кого, хто скаже, напише або якось ще озвучить це слово «війна». Кожен росіянин за це огрібає. Але Путін сказав слово «війна», і йому за це нічого не було. Мабуть, тому що Путін – це не росіянин, тому що росіянам заборонено казати війну війною. І лише ворог Росії може назвати те, що робить Росія, війною, і тому саме Путін є головним ворогом Росії. А тепер про головне. Судячи зі слів Путіна, Росія виходить з договору про скорочення наступальних озброєнь, він же ес ен о три, який передбачає обмеження кількості ядерних боєголовок у тисячу п'ятсот п'ятдесят одиниць у кожних з двох держав, це Росія та Сполучені Штати, а кількість ракет з ядерними боєголовками загалом у підземних шахтах, авіаційних та морських ракет на підводних човнах до семисот. Цей договір на даний момент ще з дві тисячі десятого року був єдиним документом, який хоч якось обмежував кількість ядерної зброї у світі. Про фактичний вихід з цього договору Путін сказав, сформулювавши це як призупинення участі у ньому Росії. За його словами, участь Росії у обмеженні ядерної зброї є абсурдною. Чому? Тому що у навіженій уяві Путіна Російські ядерні об'єкти, тобто авіабази у Енгельсі, у Рязані, були атаковані українськими безпілотниками, начебто, як каже Путін, але це неправда, під керівництвом НАТО. Тому саме Путін попередив, що Росія має підготувати свою промисловість та свою армію до випробувань нових типів ядерної зброї. Але відразу обмовився, що будь-які ядерні випробування Росія буде проводити не першою, тобто лише тоді, коли це зробить якась інша держава, і Росія не буде збільшувати кількість своїх ядерних боєголовок. Раніше Росія і Сполучені Штати кожного року посилали одна до одної інспекції, які перевіряли кількість розгорнутих та готових ядерних боєприпасів. Остання така інспекція російської ядерки відбулася на початку дві тисячі двадцять другого року, дуже незадовго до початку Росією війни проти України. Потім Росія відмовилася пускати захід-, західних експертів та інспекторів на свої ядерні об'єкти, в тому числі і цивільні. А коли про це заявили публічно у Сполучених Штатах, то на Росії образилися і припинили взагалі всі перемовини з приводу обмежень ядерної зброї. Що ж це означає фактично? А означає це лише те, що тепер у світі вперше з часів Холодної війни та Карибської кризи, наприклад, ядерна зброя навіть формально, навіть офіційно ніяк не обмежується і не контролюється. В тому сенсі, що без контролю залишився один з двох найбільших у світі ядерних арсеналів. Інша справа, що Росія завдяки санкціям та деградації власної науки та промисловості вже скоріше за все не може розробляти нічого нового, та й виробляти навіть старого теж. Навіть нещодавно, наприклад, Росія списала на металобрухт найбільший у світі підводний ядерний ракетоносець класу «Акула», який називався Дмитрій Донской. Тобто боятися тут насправді нічого, і слова Путіна тут залишаються лише словами, лише спробою налякати голою дупою весь світ. Саме так треба розуміти всі ці ядерні сьогоднішні погрози Путіна. Загалом Путін розчарував всіх. Українці чекали, що він зі словами «Я устал, я мухожук» піде у відставку або, наприклад, його самого дістане апоплексичний удар табакеркою чи ще щось дуже файне. Самих же росіян Путін розчарував тим, що просто пукнув у лужу, замість того, щоб з криком «Гойда» оголосити війну чи хоча б просто мобілізацію. А так, Путін просто здувся. І це все, що він зміг. На цьому і прощаємося. До побачення. Слава Україні!